Доброго ранку, мої любі вихованці, допитливі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я хочу познайомити вас зі своєю подружкою. Адже нові знайомства ніколи не бувають нудними або нецікавими. Але моя подружка має одну особливість. Вона дуже голосно співає. Співає вона на даху швидкої допомоги, коли та поспішає до хворого. Голосно співає, коли десь трапляється пожежа, і пожежним дуже швидко необхідно дістатися до того місця. Співає на даху газової служби, коли десь трапляється витік газу, і це може зашкодити людям. Співає, коли машина поліції швиденько їде, бо десь трапився злочин. Вона дуже голосиста. Так хто ж це, діти? Давайте будемо знайомитись.
Привіт! Я сирена. Я дуже-дуже хочу познайомитись з тобою, мій маленький дошколярик. Я дуже люблю співати. Особливо гучно я це роблю, коли звучить сигнал повітряна тривога. Навіщо я це роблю? А для того, щоб уберегти від небезпеки. А що ж робити, коли я так голосно співаю? Давайте пригадаємо правила поведінки при сигналі повітряна тривога. В першу чергу необхідно відійти від вікон і скляних речей, наприклад, дзеркала. Необхідно взяти валізку безпеки, телефон і обов'язково домашніх тварин і прямувати до укриття. Не заходь у ліфт, краще спускатися сходами. Якщо ти залишаєшся вдома, то можна сховатися у ванній або коридорі. Пам'ятай про правила двох стін, але щоб там не було вікон.
Діти, це знайомство дуже корисне. І сьогодні я пропоную вам виготовити таких же подружок для себе, щоб ви завжди були у безпеці. Перед початком роботи нам необхідно обов'язково розім'яти пальчики, тому дивіться уважно і повторюйте за мною.
Налетів за лісу вітер, та сердитий і рвучкий, покрутив в садку нам квіти, розгойдав усі гілки, у вікно, у двері грюкнув, розстелив по хаті дим, впав на шлях і мчить на луки, я навипередки з ним. Для аплікації нам знадобиться аркуш білого паперу, кольоровий папір, клей, серветка і ножиці. На шматках кольорового паперу я вже намалювала. Тут у нас є круг і такі прямокутнички приблизно десь 3 см на 8 см. Ось на трьох у мене аркушиках. З оцього квадрата ми будемо формувати основну частину нашої сирени. Що нам необхідно зробити? Нам необхідно зробити, щоб одна частина так і залишалася такої ширини, а іншу зробити вужчою. Тому ми беремо і зрізаємо. Так, готово. І починаємо вирізати усі частинки. Ріжемо ми акуратно, беремо аркушик і ріжемо від себе. І тільки під наглядом дорослих.
Оце так помічницю ви собі, діти, виготовили. Тепер я буду впевнена, що ви завжди перебуваєте у безпеці. Я дякую вам за роботу і прощаюся з вами. До побачення!